Хто ми такі, щоб вирішувати, де людині жити, ким бути, якою мовою говорити, який прапор поважати, у час звучання якого гімну вставати? Хто ми такі? Ми менеджери, яких обрали ті люди. Менеджери, не власники життя, не власники їх прав і свобод, не власники ми цього. І коли одна людина захопила інших, я, як людина, згідно Конституції України, я повинен захищати цю людину, її права і свободи, дістати цю людину, допомогти їй, звільнити цю людину. А поруч зі мною повинні стояти ті люди, які готові для цього взяти в руки зброю і допомогти цим людям. Бо це і є наша Конституція, це і є закон.